Соціальний захист та підтримка постраждалих від Чорнобильської катастрофи – болючі і необхідні питання для кожного чорнобильця. Вислухати їхні проблеми зібралися на зустрічі із міським головою Ніжина та представниками міських служб і установ. дев'ятсот дев'яносто постраждалих ніжинців внаслідок Чорнобильської трагедії перебувають на обліку управління праці та соціального захисту населення, яке здійснює виплату грошової допомоги та надання пільг для чорнобильців.
Ми здійснюємо, всі знаєте прекрасно, призначення щомісячних компенсацій, виплату на харчування, компенсацію на оздоровлення, забезпечення путівками, виплата інших компенсаційних виплат, допомога на оздоровлення. Ну і призначення, відповідно, відшкодовуємо надані вам підприємствам-надавачами послуг пільги і е, здійснюємо виплату пільг готівкою на тверде паливо і призначаємо субсидії, всі особи громадяни мають право на них, в тому числі і постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи. Протягом першого кварталу нинішнього року з державного бюджету ми вже використали чотириста вісім цілих дев'ять десятих тисяч гривень. Ці кошти були спрямовані на виплату щомісячної компенсації на харчування чорнобильцям, шістсот чотирнадцять осіб таку компенсацію отримує. Також виплатили одній особі одноразову компенсацію за втрату годувальника сім'ї і виплачено трьохсот тридцяти дев'яти особам, це близько п'ятдесят відсотків, щорічна допомога на оздоровлення.
Ліквідатори аварії на ЧАЕС мали можливість отримати відповіді на свої проблемні питання. Жителі одного будинку у третьому мікрорайоні озвучили свої претензії щодо відключення газу у лютому місяці.
Щоб відключати серед зими будинок, хай би навіть льготники були, хай би навіть заборгованість якась була, ну також не можна було робити. Я вибігав увесь город, потім подивився, думаю, дурака з мене зробили, все, прийшов людям, сказав, люди на мене отак, ну представте собі ситуацію, дітки, бабки всі, і плюс ще п'ять атошників прийшло. У нас із сімдесяти квартир п'ятдесят льготної. Як мені далі працювати, як мені людям дивитися? Я боюся ходити додому зараз.
Це питання ми розглядали декілька разів, ми їздили і з усіма заступниками, і, і це питання в області вирішили щодо безперебійного постачання газу. По вашому окремому будинку, він один був такий.
І є поки що. І залишається.
Він один був такий, за яким рахувалася заборгованість. І вимога була Чернігівгазу, хай сплатять, зберуть гроші і включимо газ. Так було.
Ну так, так.
Заплатіть заборгованість. Не наперед, а заборгованість існуючу, поточну.
Не було в нас, у нас були вони наперед требували.
Те, що залежить від нас, ми не можемо вирішити це питання. Тому що ми також заручники цієї ситуації. До речі, хочу сказати, що немає в нас заборгованості бюджету ні за електроенергію, ні, ні за газ, ні за що, ні за теплопостачання. Ми вчасно розраховуємось, але в межах Там терміну місяць-півтора, поки нам проходять відповідні субвенції на погашення е, необхідних різниць. Немає заборгованості місцевого бюджету, але все рівно ми постійно стоїмо перед загрозою відключення.
Також у чорнобильців виникали запитання щодо отримання путівок на санаторно-курортне лікування і забезпеченість пільговими рецептами на медикаменти. Ситуація з ліками, на жаль, залишається напруженою.
У нас, скажімо, недостатня кількість ліків. Хотілося б, щоб більше було фінансування по даній статті. Значить, медичні субвенції взагалі не передбачено фінансування даної категорії пільговиків. В цілому, в цілому на місяць на всі пільго, на, на пільгове забезпечення всіх категорій дорослого населення всього-навсього одинадцять тисяч виділяється. Значить, оці одинадцять тисяч гривнів, вони перераховуються в аптеку двісті, а аптека двісті забезпечує на початку місяця, першого числа, значить, пільговими рецептами, пільгові рецепти в порядку живої черги. Ну, відповідно, цих коштів недостатньо, ми розуміємо це. Медична субвенція, вона порівняно з минулим роком, вона зменшена на два мільйони вісімдесят тисяч.
Актуальною для всіх ліквідаторів є ситуація із виплати пенсій і перспектив її підвищення.
З першого травня будуть збільшений прожитковий мінімум для непрацездатних громадян. І він буде встановлений на рівні тисяча сто тридцять гривень. І в зв'язку з цим будуть проведені перерахунки всіх пенсійних виплат із першого травня. На даний час ми проводимо тестування даної програми, і вже з першого травня ви отримаєте пенсію в підвищеному розмірі. Як ви знаєте, у нас гарантується для інвалідів першої категорії, учасників ліквідації аварії на Чорнобильській станції, виплата пенсії на рівні не менше двісті вісімдесят п'ять прожиткового мінімуму, процентів, двісті вісімдесят п'ять процентів від прожиткового мінімуму. Це з першого травня становитиме три тисячі двісті двадцять гривень і п'ятдесят копійок. Для другої групи гарантується двісті п'ятдесят п'ять відсотків від прожиткового мінімуму. Це буде становити в грошовому еквіваленті дві тисячі вісімсот вісімдесят одну гривню п'ятдесят копійок. Для третьої групи дві тисячі п'ятсот сорок дві гривні і п'ятдесят копійок. Такі виплати вже ви отримаєте, починаючи із четвертого травня поточного року.
Напередодні тридцятих роковин Чорнобильської катастрофи ліквідатори попросили міську владу звернути увагу на ремонт пам'ятного знаку і облаштування парку чорнобильців. Попри фінансові проблеми, мінімальні ремонтні роботи будуть виконані уже в цьому році.